Що може бути крутіше меча? Правильно, два мечі. Воїни з парними мечами є популярними персонажами фентезі, кіно, ігор. І не дивно, бо парна зброя круто виглядає, з нею можна робити багато трюків, показувати майстерність персонажа. Та наскільки це практично в реальному бою? Чи бились насправді парною зброєю? Саме це сьогодні і з'ясуємо. Дізнаємось, що насправді тримали в лівій руці під час двобою, як користувались такою зброєю, які тактики вигадували і що з того виходило. Перед початком не забудьте натиснути всі необхідні кнопки, щоб відео краще просувалось. Лайк, комент, підписка. Ви все знаєте. Готово? Що ж, погнали розбиратись. Якщо ви маєте вільну ліву руку, було б дивно не застосовувати її при самообороні. Навіть якщо у вас дуель за завчасно обговореними правилами і ви домовились битись лише меч на меч, ліва рука, навіть без зброї, може допомогти вам в бою. Однією з умов успішного враження цілі є виграш темпу. Темп – це одна фехтувальна дія – крок, захист, удар тощо. Як хід в шахах, тільки ходи ви робите одночасно. Якщо противник робить випад, ви ставите захист, і він в нього влучає. Це перший темп. Ви б'єте у відповідь, а противник закривається після випаду, а не захищається. Відповідно, він отримує удар. Це і називається виграти темп. А якщо уявити, що ми можемо захищатися і атакувати одночасно, було б зручно. Таке можливо навіть з одним клинком. Рапірна техніка передбачає таку дію, як захоплення клинка опонента в момент атаки. Це працює, та не ультимативно, в реальності провернути подібне не так просто. Було б значно зручніше чимось відвести клинок чи прикритись від нього, завдаючи одночасно удару своїм. В принципі, так можна зробити і просто голою долонею. Якщо клинок направлено на вас, його можна посунути, штовхаючи в площину і відводячи вбік. За певних умов таке допустимо і цілком працює на практиці, хоч і вимагає майстерності. Якщо подивитись на зображення сімнадцятого століття, можна побачити, що фехтувальники виставляють руку перед собою, прикриваючи нею голову. Так, ризиковано і суворо, але краще отримати укол в долоню, відвести зброю і вдарити у відповідь, ніж мати зайвий отвір на обличчі. Але все ж власну руку якось шкода, а підставляти її під рублячий удар взагалі кепська ідея. Власне, тому для лівої руки придумали спеціальне озброєння, яке можна прикритись і одночасно вдарити у відповідь. Для проведення експериментів на кшталт сьогоднішнього ми використовуємо спеціалізоване захисне спорядження. Якщо ви захочете повторити побачене на екрані та вивчати фехтування на практиці, вам таке теж знадобиться. В цьому питанні нам є чим пишатись, адже українські виробники виготовляють майже все захисне спорядження та макети зброї.
Ось так виглядає поширений на заході захисний дублет, який вважається еталонним. А так, дублет української компанії «Буревій». Спеціалізована тканина витримує укол силою триста п'ятдесят ньютон, на що має відповідну сертифікацію, тому дублет може бути допущений до змагань по всьому світу. Цю конструкцію створювали фехтувальники для фехтувальників, які знають, що потрібно для комфорту та надійного захисту. Жакет не сковує рухів, не задирається та не підводить бійця у найдинамічніших спарингах. При цьому надійно тримає удар та укол. Якісна фурнітура, вентиляція, система налаштування дублета під фігуру бійця та продумані конструктивні рішення для покращення рухливості роблять цей дублет для фехтування одним з найтехнологічніших у світі. Саме так, в світі, і це Made in Ukraine. Але Буревій виготовляють ще й фехтувальні рукавиці, рюкзаки з вбудованими чохлами для зброї, захист масок та інші потрібні фехтувальникам речі. І все це не менш технологічно, продумано, красиво і доступно, ніж дублети. Якщо вже в наші буремні часи ви знайдете трохи часу для спорту та саморозвитку і оберете фехтування, спорядження обирайте за посиланням в описі. Коли у різноманітному фентезі описують бій з двома мечами, це іноді подається як ознака найвищої майстерності бійця. Типу воїн може відслідковувати фехтування одразу двома клинками, продумувати атаки, захисти і маневри. Ніби так він може або протистояти двом ворогам, або бій з ним настільки ж небезпечний, як проти двох опонентів. І це так не працює, бо фехтування – це не лише дії зброєю, а й кроки, рухи торсу, робота з дистанцією, темпом, опрацювання дій опонента. Меча у вас може бути два, але тіло точно одне, тому другий меч може доповнювати перший, але ніколи не буде настільки ж ефективним. Найлогічніший спосіб застосування лівої руки в бою – відводити клинок ворога і атакувати у відкриту таким чином зону. Тому на практиці меч в лівій руці буде виконувати функцію щита. На нього прийматимуть удари і ним відводитимуть клинок опонента, а мечем правої руки битимуть. Якщо зброя в двох руках однакова, ролі щита і меча можуть динамічно мінятись, і це може дати певну перевагу. Саме такий принцип бою парною зброєю, одним прикрився, іншим бий, є найоптимальнішим для застосування і може мати сенс на практиці. Але в такому разі, чи не краще мати в лівій руці не меч, а щось більш підходяще для парирування? Історія розсудила, що так, краще використовувати щось спеціалізоване. То що б це могло бути? Мистецтво фехтування з продуманою системою і міцною теоретичною основою – це явище досить пізнє. Виникає воно з поширенням піших турнірів та дуелей в тій чи іншій формі.
Зараз нам здається, що так було завжди, але взагалі-то століття так до п'ятнадцятого парирувати меч мечем було не дуже прийнято, бо при парируванні є два серйозні ризики. Можна пошкодити лезо меча, а то й зламати клинок. Тому парирувати треба правильно, під кутом, щоб ворожий клинок злітав вниз до гарди. Але тут виникає друга проблема – ризик отримати по пальцях. Тому парирувати меч мечем системно почали тоді, коли широко поширились розвинені ефеси та латні рукавиці. А до цього удар приймали на щит. Щит придумав геній. Це примітивний, але напрочуд ефективний засіб захиститись від будь-якої холодної зброї. Він давав можливість вижити в бою навіть воїнам, незахищеним обладунком. Існує щит з найдавніших часів і був основою захисту в ближньому бою протягом тисячоліть. Битись зі щитом можна по-різному, в залежності від його конструкції. Великі щити, що приховують майже увесь силует, переважно призначені для строєвого бою, адже вони не надто мобільні. Характерною їх ознакою є жорстке дерев'яне руків'я та металевий умбон, що захищав руку. Щити з хватом через лікоть теж мали місце в строю, наприклад, так тримали давньогрецькі гоплони. В середньовіччі такий хват став характерним для відносно невеликих кавалерійських щитів. А оскільки кавалерія – це в першу чергу рицарство, їх же використовували і на турнірах та судових поєдинках, в тому числі пішими, в парі з мечем. Сучасні спортсмени зненавидять мене за такі формулювання, але для бою зі щитом немає якоїсь особливої фехтувальної техніки. На словах все дуже просто. Підставив щит під удар, вдарив сам. Якщо не влучив, тримай щитом удар у відповідь. І так, поки один з вас не закінчиться. На практиці все так і є, але такий спосіб бою є достатньо виснажливим, тому потребує від бійця витривалості та гарної фізичної форми. Тому простота техніки не означає, що підготовка не потрібна. Ще важливо вміти правильно перекладати удар, тобто знати найбільш оптимальні варіанти для ударів у відповідь, а також розуміти, як працюють дистанція та темп. Основна функція щита – приймати удар, але цією досить масивною штукою нічого не заважає бити у відповідь. Дійсно, удари кромкою щита можуть завдавати тяжких травм і виводити ворога з бою, тому щит цілком можна вважати повноцінною зброєю другої руки. При всіх перевагах щита він має і суттєвий недолік – розміри. Одна справа війна, де захист на першому місці і компактність є другорядним питанням. Зовсім по-іншому на міських вулицях, де ходити зі щитом як мінімум незручно. А якщо великий щит заважає, очевидно, можна взяти щит менше. Якось так і виник баклер. По суті, це зменшений до розмірів умбона круглий строєвий щит з дерев'яним руків'ям під кулачний хват.
З кінця тринадцятого століття баклери з'являються в джерелах як зброя містянина для судового поєдинку чи самооборони. Оскільки він маленький, просто сховатись за ним вже не вийде, необхідно підставляти його під удар. Для цього баклер тримають далеко перед собою. Нас рятує геометрія, адже чим далі від себе ми перехоплюємо удар, тим коротший рух для захисту нам потрібно зробити. Ранні джерела пропонують закривати баклером найвразливішу точку – пальці озброєної руки. Тримали меч з баклером на виставлених руках перед собою. Згодом для прикриття пальців виникли розвинені ефеси, та баклер виявився живучим інструментом. Його застосовували в парі навіть з рапірою вже у сімнадцятому столітті. Баклер любили в Англії, де з ним сталося багато цікавих історій. Байку про довгу мех я якось розповідав у подкасті, а про те, як простий хлопець з мечем та баклером вийшов проти майстра довгого меча, є пост в моєму телеграмі. Знайти буде нескладно, думаю, ви впораєтесь. Деякі баклери навіть виготовляли спеціально проти рапір. Вони мали вигнуту всередину форму, що не дозволяла уколу рикошетити. Це сповільнює опонента і дає трохи часу на удар у відповідь. На відміну від великого щита, баклер носити по місту набагато зручніше. На багатьох баклерах навіть є спеціальний крюк для носіння на поясі чи портупеї. Проте баклер видавав у людині готовність і бажання битись. А коли дуелі стали незаконними, така зброя привертала занадто багато зайвої уваги, тому носили його все рідше, а на дуелях він пішов з моди десь всередині сімнадцятого століття. Паралельно з баклером використовували і інший, дуже схожий функціонально щит. Він мав ось таку чудернацьку форму і називався тарга. З точки зору фехтувальної техніки, між баклером та таргою принципової різниці немає. Окей, баклер привертає багато уваги, і його не дуже зручно носити з собою. Що в такому разі можна використати в лівій руці з того, що носиться з собою постійно? Найлогічніше – кинджал. Якщо знать завжди носила при боці меча, то кинджали про всяк випадок носили взагалі всі, хто мав на них гроші. Тому кинджал якраз зайвої уваги не привертав. Їх стали носити в додаток до меча. Спочатку це були будь-які можливі типи кинджалів. Згодом, коли стало зрозуміліше, як правильно використовувати кинджал в бою, перевагу почали віддавати кинджалам з довгими гардами, які робили ззовні схожими на мечі. Такий тип кинджала називається квілон. Чому так? Застосовувати кинджал в бою можна кількома способами. Перший варіант – як щит. Тобто прийняти на нього удар, відвести зброю опонента і вдарити у відкриту зону. Але на відміну від баклера, кинджал руку не закриває, тому був високий ризик отримати по пальцях. Довга гарда дозволяла ефективно та безпечно парирувати клинок, приймаючи удар на квілон. Згодом, як на рапірах, кинджали почали посилювати кільцями, дугами та іншими захисними елементами. Але, окрім принципу парируй бий, кинджал дає і інші можливості. Якщо клинок направлено на вас, кинджал дозволяє захопити його і відвести вбік. Баклер так не вміє.
Також перевагою кинджала є можливість зручно бити у випадку клинча. Таким чином ви озброєні як на довгих, так і коротких дистанціях. А це, в свою чергу, дає можливість носити менш маневрену, але довшу рапіру. Іноді до абсурдних ста тридцяти сантиметрів доходило. Тому кинджал, як зброя другої руки, цілком перевірене та ефективне рішення. Пам'ятаєте, на початку я казав, що навіть порожня долоня може стати зброєю другої руки? Дійсно, багато кому доводилось ризикувати рукою заради виживання. Уявіть собі, ви у п'ятнадцятому чи шістнадцятому столітті розумієте всі ризики, та зайві отвори у ваших руках вам не потрібні. Що ви зробите? Як варіант, просто візьмете сталеву латну рукавицю. Пошкодити руку в такому захисті рапірою чи сайдсвордом майже нереально. Ви можете парирувати удари тупо кулаком або навіть хапати клинок опонента долонею, якщо вона достатньо надійно захищена. Проте є у латниці і свої недоліки. З неї удар легко рикошетить, парируючи, ви ризикуєте отримати по передпліччю. Та й приваблива ідея схопити опонента за клинок не така проста, як здається. Піймати зброю, якою вас б'ють, не так і просто, це потребує певної моторності. А якщо занадто цим захопитись, можна і укол пропустити. Носити при собі рукавицю теж непрактично і привертає зайву увагу. Тому такий спосіб оборони деякий час існував та прожив недовго. А от що точно завжди було під рукою на вулицях сімнадцятого століття, так це плащ. І так, цей ніби просто шмат тканини мав чудові можливості як зброя другої руки. І от чому. Плащі в ті часи часто робили з вовни. Якщо хочете зрозуміти, як вони були на дотик, зараз подібно виглядає вовна для пальто. Вона тримає вологу, досить тепла, а ще цупка та важка. Якщо намотати такий плащ на ліву руку в кілька шарів, він цілком може врятувати від рублячого удару рапірою, як стьобані фехтувальні дублети. А оскільки плащ теж не на голу руку намотується, там утворюється захист шести-семи шарів цупкої тканини. Цього досить, щоб непогано захистити руку від рубки. Але це так, про всяк випадок. Головний прийом тут інший. Частина плаща не намотувалась, а просто звисала з руки вниз. І ось ця тканина була чудовим захистом і засобом контролю. Звисаючий подол плаща міг погасити рублячий удар. При уколі зброя пробивала тканину та застрягала в ній. Витягти її нескладно, але на це потрібен час. І в цей час можна вдарити у відповідь. Також тканину можна було накинути на ворожий меч і одразу вдарити його. Плащ – це чудовий спосіб заплутати опонента, взяти під контроль його зброю і відкрити для удару. Він настільки імба, що використовувати плащ заборонили на сучасних турнірах. Отак, зброя перемоги. Хоча насправді заборонили його, бо судити такі бої майже неможливо, адже за плащем не видно влучань. Але ж і в бою за плащем можна приховати свою зброю і вдарити з неочікуваного боку. Тому плащ як зброя лівої руки є екзотичним, але цілком ефективним засобом.
Якщо задуматись, то за принципом парируй бий, зброєю лівої руки може бути взагалі все, що завгодно. Головне, щоб предмет міг витримати хоча б один удар. І так, рятуючи своє життя, всі засоби згодяться. Палиця чи тростина? Прекрасно, підставив під удар, бий у відповідь. Келих у таверні? Якщо металевий чи дерев'яний – легко. Піхви від меча якраз завжди при боці. На зображеннях бачив використання ліхтарів, які крім того, що залізні, ще й можуть світити в обличчя та сліпити. Плащ – це теж приклад використання для самооборони підручного засобу. А якщо так, то може візьмемо в ліву руку другий меч? Ну так, чому би ні? Прикладом застосування пари мечів ще у ранні часи можна вважати гладіаторів-димахерів. Для шоу на арені гладіаторів ділили на класи з різними типами озброєнь. Зазвичай гладіаторська амуніція мало годилася для війни, але для поєдинку там були різні цікаві рішення. От, наприклад, ретіарій з сіткою. Чи не нагадує воно вам роботу плащем? І от, як рішення мало придатне для війни, але підходяще для цікавого шоу-поєдинку, створили димахерів. Вони бились двома короткими мечами-махайрами і протистояли переважно іншому димахеру. Але про цей тип гладіаторів збереглось замало відомостей, тому важко сказати, чи були вони ефективними. Деякі дані кажуть, що так, і римські глядачі вважали димахера одним з найнебезпечніших типів гладіаторів. За часів Ренесансу до ідеї парних мечів повернулись. Італійські фехтувальники, зокрема Каміло Агріппа, практикували бій двома сайдсвордами. Це перехідна зброя між рапірою та мечем. Техніка бою нагадувала бій з мечем та кинджалом, проте перевагою цього підходу було те, що і парирувати, і бити можна зброєю в будь-якій руці. Боєць з двома мечами може динамічно вирішувати, що в нього зараз щит, а що меч, і змінити це в будь-який момент. Деякий час мода на два мечі дійсно існувала. От приклад – музей Дрездена. Там зберігаються парні рапіри, половинки, що їх зберігали в єдиних піхвах. Популярною ця манера була всередині шістнадцятого століття. Наприклад, робота Агріппи – це тисяча п'ятсот п'ятдесят третій рік. Але історія розставила все на свої місця. Досить швидко мода на два мечі зникла. По-перше, вона є більш вимогливою до навичок бійця. При цьому не дає багато значних переваг проти бійця з мечем та кинжалом, наприклад. Оскільки більшість людей мають одну ведучу руку, навіть з двома мечами ролі зброї мінялись рідко. Правші били правою, захищались лівою, шульги навпаки. Рідко хто дійсно міг оволодіти однаково двома руками. Тому більш актуальними стали варіанти, коли в ліву руку брали щось більш спеціалізоване для захисту, а в праву – одну основну зброю. До того ж, мечі однакової довжини мають однакову ефективну дистанцію. Кинджал в лівій руці дає змогу бути сильним і на довгих, і на коротких відстанях, що дає додаткову перевагу. З цих причин манера бою двома мечами так і залишилась екзотичною модою, яка у другій половині шістнадцятого століття переважно згасла.
То що, всі ці воїни з парною зброєю дійсно мають сенс? Ну, у тому вигляді, в якому їх малює фентезі, не завжди. Є зброя, яка підходить у якості парної погано. Наприклад, варіанти з двома сокирами або сокирою та мечем. Сокири погано підходять для парирування ударів, дерев'яне ратище може бути пошкоджене, баланс попереду сповільнює рухи, а пальці зовсім не прикриті. Сокира працює зі щитом, але як зброя лівої руки не годиться. Меч-сокира теж так собі пара. Захищатись мечем та бити сокирою можна, але навіщо, якщо замість меча можна взяти щит і захищатись набагато краще? Ще одна популярна історія – це дві шаблі. З двома шаблями ніхто ніколи не бився, бо вони для цього не призначені. Для нормальної роботи лівою рукою, щоб брати зброю під контроль, шабля занадто інертна, і хват у неї не найкращий для цього. Звісно, хтось може і міг би дуелитись таким чином, але більшості людей це буде просто незручно. Любителі двох катан, для вас така ж новина, як і з рапірами. Катану і танто разом носили, катану і катану – ні. Чому? Переваги варіанту меч-кинджал я вже описав. То як виглядає ідеальна зброя другої руки? Це має бути кинджал з ефесом, що гарно закриває руку. Дага Менгош якраз чудово підходить на цю роль. Вона дає найбільше можливостей. Можна парирувати і бити, як баклером, можна захоплювати клинок, як іншим мечем чи навіть долонею. Можна контролювати одразу дві дистанції – ближню та дальню. Саме такі даги якнайкраще підходять під концепцію бою двома клинками, тому вони і залишались актуальними протягом приблизно ста п'ятдесяти років. Пара однакових мечів протягнула набагато менше. Друзі, необхідно знову допомогти фонду «Сталевий щит України», який займається реабілітацією поранених військових. Цього разу треба допомогти бійцю територіальної оборони Віктору. Він недавно отримав поранення і потребує допомоги з реабілітацією. Всі реквізити в описі. Будь ласка, доєднуйтесь до збору. Зброя другої руки – це логічна необхідність, яку зрозуміли ще здавна. Та у форматі саме двох мечів ця ідея прижилась лише в умовах поєдинків, на гладіаторських аренах, судових двобоях, дуелях тощо. Практика показала, що два однакових мечі в окремих випадках можуть мати сенс, але найкращим рішенням не є. Найбільш оптимальним вибором зброї другої руки є кинджал, в ідеалі дага Менгош. Хоча, якби мене викликали на дуель, в ліву руку я б обрав пістоль. Маєте запитання? З чимось не згодні? Є що додати? Чекатиму вас в коментарях. Давайте обговоримо ваші думки про парну зброю. Якщо відео вам сподобалось, не забудьте підтримати його лайком, репостом, підпискою. Якщо маєте змогу, можна й гривною, всі лінки в описі. Людям, що вже мене підтримують, я вдячний за довіру та можливість розвивати цей канал. Що ж, цього разу все. Та нова історія вже на вас чекає. До зустрічі!